Всім доброго денечка чи доброго вечорочка, вже в кого що там. І у нас є невеличкий бонус, який ви можете отримати, зайшовши на е, сайт гри. Ну, авторизуватися, відповідно, вам потрібно на цьому сайті. І в новині зайти, знайти таку новину, як дес, е, огляд місяця грудень. Заходимо, вам відкривається ось така штучка, <laughs> такий візуальчик. Ми опускаємося вниз, йдемо вниз. Тут вам інфа є, в принципі, про які танчики будуть, що там двічі, що в нас вас там очікує. Але саме головне, що ви можете зробити, я вже отримав, тому ось тут у мене вже затемнений, тому що я, тому що я вже забрав. А от ви, якщо натиснете, ви заберете декілька безкоштовних е, резервиків, а також е, візуал члена екіпажу. Ось, тому, кому це потрібно, заходьте, забирайте, нічого важкого немає, а плюсик по резервику буде у вас. Все, всім всього найкращого, всім bye-bye.